Стоп, стоп, стоп! Друзі, що за маскарад ви влаштували? Сідайтеся. У нас по плану інтерв'ю з нашою гостею.
Десятикласниця, блогер, обличчя модельної школи. Давайте знайомитись ближче. Ніколь Грініс. Ніколь, ти обличчя модельної школи. Це престижний статус. Мабуть, у тебе є якісь обов'язки і бонуси. Розкажи про них.
Так, я є обличчям модельної школи Little Angel. Я також викладаю у ній в різних групах вікових з чотирьох рочків дітки до мене ходять до шістнадцяти.
Ніколь, а пам'ятаєш свій перший гонорар? Це були гроші, можливо, солодощі чи щось інше?
Так, пам'ятаю, мабуть, моїм першим гонораром були речі, які я рекламувала, або цукерки, і пам'ятаю, що п'ятдесят гривень <laughs> отримала. Для мене це було тоді дуже величезний успіх, і мною тоді пишалася вся моя родина.
Ніколь, у тебе було чимало різних показів і фотосесій, і вони проходили не тільки в Україні, а й за кордоном. Розкажи, в яких країнах ти побувала у ролі моделі?
Ми з моєю матусею обколесили повністю всю Італію, так як їздили туди на конкурс. І м- також була там на різних кастингах, зйомках, проектах, рекламах.
Ніколь, до, до війни ти брала участь у різних благодійних акціях, наприклад, саджала дерева, а зараз волонтериш?
Е, так, звісно, от буквально нещодавно, п'ятнадцятого жовтня, ми знову збиралися, це якщо говорити за е, озеленення нашого Хмельницького, п'ятнадцятого жовтня на день е, козацтва, День захисників і захисниць України, ми збирались також і саджали, озеленювали наш Хмельницький, посадили сто п'ятдесят дубочків і м, каштанів, горіхів. От, це вже така як маленька традиція, тому що рівно рік тому також так зібрались, варили куліш, смажили шашлички. Це дуже класно бачити, як українці об'єднуються, роблять щось спільне, садять дерева, приходять сім'ями, дітки, дорослі.
Ніколь, ти ще школярка, зараз навчаєшся в десятому класі. Які предмети полюбляєш?
<laughs> Моє навчання не можна рахувати прикладом, на жаль, але я дуже намагаюся поєднувати і встигати абсолютно всюди. От, е, люблю більш такі лайтові уроки, які можна пропустити або <laughs> просто на них відпочити.
В Instagram є кадри стильної фотосесії з доберманом, але вони тобі дорого обійшлися. Наскільки мені відомо, собака від... надкусила тобі вухо, і тобі його навіть зашивали. Чи змінилося твоє ставлення до собак після цього?
Е, так, ця фотосесія мені запам'ятається абсолютно все життя. Вона була дуже-дуже жаданою для мене, це було моєю мрією. От, е, після цього в мене з'явився страх до великих собак буквально на рік. Хоча я і моя сім'я думали, що я більше ніколи не зможу підійти до великого песика. От, але зараз я мрію про нього, <laughs> як не дивно. От, просто ставлюсь з більшою обережністю.
Ніколь, у дві тисячі дев'ятнадцятому році ти була в Італії на дитячому фестивалі моди і до того ж стала переможцем у одній з номінацій. Це був якийсь кастинг чи як ти туди потрапила?
З приводу кастингу, чесно кажучи, на цей проект я не знаю. А, особисто до мене надійшло запрошення, і так я туди й потрапила.
А, Ніколь, нещодавно ти створила маску в Instagram з написом «Вірити та любити». Чи важко було її створити?
Дуже, мені на той момент дуже захотілося якось об'єднати нас всіх українців, захотілося більше популяризувати е, українське, е, якусь українізацію. От, і на це допоміг мені мій підписник, який створює дуже-дуже красиві маски в Instagram. І ми так об'єднались з ним і створили таку красу жовто-блакитну.
Ніколь, розкажи про свій день. Він проходить по розкладу чи спонтанно?
Мій абсолютно кожен день, він повністю розпланований і запланований. От, е, дуже часто, до речі, мене просять <laughs> поділитись успіхом, як всюди встигати. Я вам скажу, що я просто, як звичайна людина, е, маю на своєму iOS е, додаток календар і туди записую всі плани. Лише не забуваю про час для дороги е, з точки А в точку Б, і так якось виходить, що я все встигаю.
Ти займаєшся танцями. Розкажи, якими і як довго?
Приблизно рік я ходжу на танці high heels, але це так, тільки на любительському рівні.
Ніколь, а ви любите читати? Яка ваша улюблена книжка?
Читати м, дуже, дуже полюбляю. От, е, я більше читаю в додатках, ну, в телефоні, коли там їжджу на потязі кудись в якесь місто, або їду на зйомку, ще щось, якусь маю велику дорогу, хоча це дуже псує зір, але як, як виходить вже, коли маю час, тоді читаю. М, яка моя улюблена книжка? Дуже люблю е, письменницю, нашу українку. От, вона, якщо не помиляюсь, е, проживає у місті Львів, і вона е, поетеса і пише дуже класні книжки для підлітків. Е, моя сама улюблена – це «Сіль для моря» або «Зграя». Дуже класні, рекомендую прочитати.
Ніколь, я навчаюсь у модельній школі, і ти вела урок у моїй групі. Чи подобається тобі роль вчительки?
Дуже подобається. Я дуже надихаюсь, коли бачу е, задоволені обличчя моїх учениць, коли бачу ці сяючі очі. От, е, Полюбляю щось ділитись своїм досвідом, е, полюбляю наші розмови, тому що, як зазвичай, ми приходимо, спочатку починаємо з розмов, там приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин, хто був на моєму уроці, ми говоримо на тему нашого заняття, потім просто питаю, як дівчат справи, от, і потім вже приступаємо до практики. І, е, ну, наскільки я знаю, моїм дівчатам подобається, <laughs> тому що вони задоволені, вони е, обов'язково у нас як традиція, після кожного уроку ми обіймаємось, робимо спільне селфі, фото в дзеркалі. Дуже мило. Люблю е, проводити уроки в моїй модельній школі.
Ніколь, у тебе було безліч фотосесій. Чи були якісь смішні або веселі, ем, також курйозні випадки?
Зйомок було дуже багато, тому треба зараз пригадати. Е, я пам'ятаю, як тільки на початку карантину, такого суворого, можна було, щоб в приміщеннях знаходилось е, декілька осіб, якщо не помиляюсь, три, можливо, щось, щось таке пам'ятаєте. От, і е, ми також не виключення. І навіть тоді приходили і перевіряли, скільки осіб знаходиться в приміщенні. Я пам'ятаю, що, ну, давай не будемо забувати про те, що моделей на зйомці може бути просто безліч, так ще й е, дуже зручно, коли є стиліст, ес ем ем, фотограф, моделі, е, потім е, замовник сам, який спостерігає за процесом, допомога замовника, тобто це е, люди, які допомагають нам одягатись, прасують речі, е, забирають всілякі зморшечки і так далі. Коротше, просто спостерігають за гарним кадром. І тут три особи. І як це все вмістити? І, коротше, е, це, це було, це було дуже смішно, і ми дуже переживали, ми закривалися зсередини, якщо що, думали, куди кого ховати. Ну, коротше, було дуже весело.
Ніколь, а чому тебе так довго не було у сторіс?
Е, від початку повномасштабного вторгнення в Україну я е, кожен день двадцять чотири на сім проходила в, е, проводила в Instagram, не вимикаючи телефон. Я повністю хотіла якось підтримати, відволікти своїх підписників. От, і, як сказати, втомилась, якось просто зникло натхнення, але я маю гарні новини. Я от, от буквально на днях вже хочу дуже повертатися в Instagram, дуже скучила і серйозно маю дуже багато чого показати, тому що мої подорожі, мої пригоди з життя вони ніколи не закінчаться, навіть якщо я зникаю з Instagram, все одно подорожі, пригоди залишаються. От, і я це все знімала, тому повернусь, покажу повністю період мого зникнення, от, і буду надалі вести свій Instagram, тому що це частичка мене.
Ніколь, у тебе є домашня тваринка. Розкажи, будь ласка, про неї.
Так, це моя кішечка Фіона. Я дуже про неї мріяла. Я мріяла про песика, серйозно. От, але так як в мене величезна сім'я складається з чотирьох дітей, і моя мама точно зрозуміла, що нам тільки не вистачає для повного щастя песика. От, е, і вона розуміла, що в мене дуже розплановані дні, і я не буду встигати за ним дивитися. І в мене є двійнята, серйозно, <laughs> також не дуже просто, за ними ще й встигати. Тому е, моя мама просто ранком, одного прекрасного ранку я прокидаюся, і в мене на ліжку просто лежить це малесеньке біле <laughs> цей комочок щастя. Я була максимально щаслива. От, до того ж, це тоді був карантин, тільки початок. І вона приїхала на останньому потязі, який йшов, тому що тоді відмінили всі рейси потягів. І е, після того ще в мене трошки роботи менше стало, як і всіх нас, от, і в мами, і ми всі проводили час більше з сім'єю, більше вдома, і тоді ця кішечка ідеально нам підходила. От, ми дуже багато мали часу для її виховання, для проведення з нею часу.
Ніколь, тобі часто дарують квіти? Які тобі подобаються?
Так, мої улюблені квіти – це, мабуть, тюльпани, але вони сезонні. В принципі, я люблю будь-які квіти, які подаровані з любов'ю і подаровані від е, людини, яка мені імпонує, так скажемо.
Розкажіть про свій похід в гори.
Ой, про гори я можу говорити просто вічність. Це моє місце сили. Я обожнюю гірську місцевість. А, цього літа я поїхала в табір на майже місяць, який проходив в Польщі, в місті Вісла. І ми кожного дня ходили в похід. Кожного. І це, ну, максимально нас, по-перше, об'єднувало. Ми дуже допомагали один одному. Я туди поїхала зі своїм старшим братом. Це все було дуже мило, класно. Це наші перекуси. Е, потім, так як ми дійшли на вершину, і ми так собою пишалися, це просто щось. І також е, поїхала ще на семінар цього літа. Це вже було в нас в Україні, Карпатська область, от, в Закарпатті, в місто Іски. І там ми підкорили, хоча правильно говорити не підкорили, а правильно говорити, що гори нас до себе пускають, от, тому що там е, та сама погода і так далі, це ж все е, не так просто. От. Е, так, тому нас гори до себе пустили, в, м, і ми вийшли на вершину гори Гемба, е, яка знаходиться в цьому місті е, Іски. Ми Вона складає тисячу чотириста метрів, якщо не помиляюсь, і наш маршрут складав двадцять чотири кілометри. Ось так, в дві сторони. десять годин ми йшли, десять годин. Це щось просто. Ми дуже собою пишались, і всі наші вожаті дуже нами пишались. Це, ну, ми прийшли дуже втомлені, на наступний ранок ми мали таку крепатуру, але стільки щастя нас повністю переповняло емоції.
Ніколь, наскільки я зрозуміла, ти любиш готувати, адже в Instagram в тебе є окремий хайлайт з різними рецептами. Поділись своїм улюбленим.
Е, так, я дуже полюбляю готувати. І М, мабуть, моїми самими улюбленими рецептами є будь-який сніданок. Я обожнюю сирники, якщо із такого. От. І на сніданок я, як зазвичай, маю побільше часу, аніж в проміжку дня або на вечерю, тому що, як зазвичай, я не дуже вечерю. От, а обіди я просто не встигаю, тому що біжу з місця на місце. От, а снідати я люблю і, як зазвичай, собі готую сніданки. А також якісь такі перекуси, снеки, тобто якісь легкі такі салати. А якщо говорити про улюблений рецепт, щоб я ним поділилася, це, мабуть, я просто дуже люблю, щоб мої двійнята були щасливі, а що люблять діти? Люблять діти випічку. Тому, мабуть, розповім про рецепт дуже смачних булочок. <laughs> З приводу тіста я ніколи не заморочуюсь, я вже купую готове. От, вони люблять найбільше з яблуками. Я просто чищу яблучко, нарізаю гарними кубиками, посипаю це все цукром, дуже смачно кориця підходить, от, і це все в піч. А так то, ну, найшвидше, мабуть, з начинки це е, варення або шоколад, тому що воно вже в готовому вигляді. От, а якщо брати з приводу, ну, просто варто брати сезонні фрукти і ягоди, наприклад, там, якщо є сезон полуниця, лохина, е, гарбузи, наприклад, зараз сезон, яблучка, груші, це все ідеально підходить і дуже-дуже смачно.
Ніколь, як ти проводиш свій вільний час?
Мій вільний час найбільше я полюбляю проводити з сім'єю. У нас є навіть наші маленькі такі традиції. Ми можемо спонтанно просто взяти і з сім'єю поїхати в село до нашої бабусі, просто так на два дні і відволіктись трохи від міста. Можемо піти, приготувати вечерю вдома, можемо піти кудись в ресторан, можемо в парк. От цей відпочинок я, чесно кажучи, полюбляю найбільше, тому що так, щоб у нас всіх виходило, кожен має свої справи, що моя мама, що старший брат, двійнята. От, а так, щоб у нас всіх вийшло, це буває край рідко, тому я дуже ціную і полюбляю цей відпочинок, і, як зазвичай, стараюсь всі справи перекласти і встигнути саме провести час з сім'єю моєю.
Ніколь, у тебе велика родина. Ви дружно живете чи всяке буває?
Е, чесно, я просто відповім так, я дуже співчуваю нашим сусідам. Не те, що ми сваримось, але просто четверо дітей чути далеко, <laughs> серйозно. От, е, все.
Ніколь, ким ти бачиш себе у майбутньому?
Це дуже таке обширне запитання. Давайте просто відповім так. Я бачу себе успішною, е, цілеспрямованою українкою. От. І е, я впевнена, що моя сім'я, моя родина буде мною пишатися.
Ніколь, програма закінчилася, але ми тебе не відпустимо.
Уляна мала на увазі, що ми тебе не відпустимо без фотосесії. Всі готові?